У центрі АП є на вибір два пакети по веденню вагітності. Перший пакет – це є від початку вагітності і до пологів, і другий пакет від другого триместру і до пологів. Кожна вагітна у нас максимально в комфортних умовах отримує всі необхідні послуги. Також серед такого ексклюзиву у нас є те, що я з кожною вагітною знайомлюсь окремо, спілкуюсь з нею, надаю свій контактний телефон, адже я не тільки керівник медичного центру АП, я також є лікар-акушер-гінеколог і я мама п'ятьох дітей. Відповідно, всі наші вагітні є під пильним наглядом і спостереженням навіть особисто <laughs> і мною. Де я це запитуюся, власне, що, що, що є цікавого для жінки, що би ще вони хотіли отримати в нас, чи є якісь побажання, чи є, особливо я звертаю увагу, чи є якісь зауваження щодо нашої роботи, адже ем, контроль якості – це є в пріоритеті в нашому закладі.